Сніданок з іскрою.
Доброго ранку, мої любі! Ситний та пікантний сніданок для справжніх гурманів. Отож, для сьогоднішньої страви нам потрібен салат, стебла селери, огірок, відварена телятина, кунжут, маринований імбир, сіль, перець, оливкова та кунжутна олії. Рвемо листя салату на шматки та висипаємо його у посудину, в якій будемо згодом перемішувати усі інгредієнти. Нарізаємо відварену телятину подовгастими шматками. Ми можемо обрати інше м'ясо, проте важливо, аби воно було нежирне, аби не перебивати смаку імбиру. До речі, саме м'яско зробить наш салат ситним, листя салату ніжним, а імбир пікантним. Огірок та селеру також нарізаємо подовгастими смужками. До речі, зачасто ми недооцінюємо користь імбиру. Його потрібно вживати як у свіжому, так і в маринованому вигляді. А зараз, аби не захворіти у холодну пору, потрібно пити чай з імбиру, лимону та меду. Проте мед та лимон потрібно додати тоді, коли чай остине. Адже тоді вони збережуть свої лікарські корисні властивості. Готуємо заправку до салату. В рівних пропорціях змішуємо оливкову та кунжутну олії. Солимо і перчимо. Заправляємо нашим соусом салат. Гарненько перемішуємо усі інгредієнти. Не бійтесь експериментувати. Смачного!
Сніданок з іскрою.
А смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.